В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Там-тарадарам, там-там-там-тарадам. Готово! Випустимо тебе на воду.
Слухай, Пімпі, не лий воду у коробку. Це погана ідея.
Тобі всі мої ідеї не подобаються.
Але коробка не витримає.
Відчепись, усе витримає. Пливи, мій кораблику, пливи.
Ну, як знаєш.
Так, поставлю тебе сюди. Ой-ой-ой. Ой!
Спокійно. Зараз усе виправимо.
З часом люди почали забувати Бога. Їхні думки, слова і вчинки стали злими. Зло запанувало на землі. З усіх людей на землі один тільки чоловік на ім'я Ной залишився вірним своєму Творцеві і виконував його волю.
Ой, не можу. Геть з глузду з'їхав цей Ной.
Це ж треба таке вигадати, будувати корабель. Ха-ха-ха.
Отямся, чоловіче! Поблизу ж ні моря, ні річки, навіть калюжі жодної.
Бог сказав мені: люди, схаменіться, припиніть чинити зло.
Ой, не можу. Тримайте мене, ха-ха-ха. І що ж він тобі сказав?
Сказав, що буде потоп і що все загине.
Не сповна розуму цей Ной. У нас і дощу майже не буває. А він про якийсь потоп говорить.
Ага, ще й голос якийсь чує. Геть дах поїхав у бідолахи.
Слухайте всі, ще раз кажу вам, Бог пошле на землю потоп, доки не пізно, схаменіться. Батьку, ми вже закінчили. Що далі? Харчі спакували.
Так, усе готово.
Запускаємо тварин.
Жирафи, пара, слони, заходимо, собаки, павуки.
Ой-ой, може не братимемо цю гидоту?
Мовчи, жінко. Бог сказав брати всіх, значить усіх.
Зовсім з глузду з'їхав.
О, чуєте? Дощ починається.
Добре, що ти послухав Бога.
А то Бог ясно мені сказав, що буде, а він завжди виконує те, що каже.
Десять днів уже, а дощ не припиняється.
Уже всю землю затопило. Так, сорок днів ми вже тут. Агов, слухайте, дощ припинився. Ура!
Ой, а де земля?
Десь має бути. Проведемо розвідку. Так, доведеться нам ще трохи поплавати. Бачите, вода спадає, десь є суша. Дякую тобі, Боже, ти всемогутній і усе чиниш якнайкраще.
О, гляньте, яка краса!
Це знак Божого завіту. Господь вже ніколи не нищитиме землю потопом.
Так, і ми пережили потоп.
Пампі, я все зрозумів. Ти старший і розумніший за мене. Я буду тебе слухатися.